9 квітня у Прилуцькій школі мистецтв відбувся традиційно звітній концерт, де юні таланти продемонстрували свою майстерність, подарували глядачам незабутні емоції та підтвердили важливу роль школи у культурному житті Прилук. Директор школи Ярошенко Наталія розповідає, хто приймає участь у концерті.
В концерті приймають участь сольні виконавці, колективи нашої школи, це і ансамблі домристів, ансамбль баяністів, оркестр народних інструментів. І учні будуть приймати участь, починаючи від молодших класів і закінчуючи вже випускниками. Ну і на завершення концерту планується в нас виступ ансамблю викладачів.
За кожною зіграною нотою години наполегливої праці, хвилювання перед виходом на сцену та безмежна любов до музики. Директорка говорить, скільки часу займає підготовка до концерту.
Для того, щоб підготуватися до будь-якого концерту, ця робота починається від першого заняття, як діти тільки прийшли до школи, і вони працюють і зростають, і програми ускладнюються. Тому я не можу сказати, що це робота декількох місяців, це робота всіх років навчання дітей в нашій школі під керівництвом викладачів.
Тепло відзивається про своїх учнів викладачка школи мистецтв Ірина Сушко.
Працюю з 11-го року я тут. Дітки гарні всі, закохані в своє мистецтво, бо, ну, зрозуміло, наша школа така, скажімо, не загальноосвітня, діти вибирають по своєму вподобанню, тому заняття відвідують завжди з задоволенням.
Вона мені як друга мама, зауважує вихованиця Ірини Сушко Каміла.
Ірина Володимирівна мене завжди підтримує в будь-яких ситуацій, навіть якщо щось не виходить, завжди підтримує, скаже, підскаже, як потрібно зробити. І це як моя друга мама.
Своїми враженнями від концерту ділиться Влада.
Мене прямо емоції зашкалюють. Взагалі я дуже люблю виступати.
Концерт «Музика України крізь століття» проводиться традиційно в кінці кожного семестру всіх відділів.